Так, зустрічайте новинку 25-го року. Це у нас котушки спінінгові від торгової марки Sam's Fish. Ця торгова марка робила в основному тільки самі бюджетні снасті крокодила, самі бюджетні котушки типа Кобра, самі бюджетні по 200, по 300 гривень. Зараз вони вирішили вийти на більш дорогий сегмент і зробили котушки спінінгові в розмірі 3000 і 4000. Більш дорогі, але все одно бюджет у нас залишається доступний. Котушка на вид дуже симпатична. Те, що подобається, по-перше, це у нас шпуля йде, ну, понятно, алюмінієва. Люфт тут мінімальний. Шпуля плюс іде низькопрофільна, тобто вам не потрібно сюди підматувати буде бекінг і намотувати потім шнур. Тут відразу шнур намотали та і все. Це у нас розмір 4000, жилки 0,18 мм, поміщається 80 метрів. Тобто шнур сюди підійде до 0,16. Товщі шнура ми сюди ставити не будемо. Якщо шнур брати там 0,1, ну, в принципі, зараз у нас немає такої риби, щоб ставити сюди шнур 0,16 і більше. Шнур 0,1, 0,12, і сюди поміщається якраз повна бобіна. На вид і по відчуттям котушка реально дуже достойні. Ручка у нас іде також металева. Красиві котушки на вид. Посторонніх яких звуків я тут не чую. Плавний хід іде. По підшипникам, по кількості підшипників. Вони тут не стали фантазувати, вказувати якісь там 12-15 підшипників, як інші роблять. Вказали 4 підшипника основних і плюс один підшипник на нашій дужці. По вигляду вони навіть під якісь елітні дуже схожі. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам особисті повідомлення.